Французькі літаки «Міраж» уже в Україні. На тижні про це офіційно повідомив міністр оборони Себастьян Лекорню. За темпом постачання вони обійшли F-16, на передачу яких від моменту офіційного оголошення до отримання пішло близько року. У той час, коли «Mirage 2000» дістались українського неба рівно через 8 місяців. Як ці літаки підсилять наші повітряні сили, дізнавався Влад Величко.
Французькі міражі вже в українському небі.
6 червня 2024 року Еммануель Макрон оголосив про плани передати Україні французькі винищувачі «Mirage 2000». Перші прибули до України сьогодні. З українськими пілотами, які пройшли кількамісячну підготовку у Франції, вони допомагатимуть захищати українське небо. Себастьян Лекорню, міністр оборони Франції.
Тож, що це за винищувачі і чим вони відрізняються від F-16?
Це багатоцільовий на сьогоднішній день літак, тобто базово це були літаки-винищувачі, призначені для забезпечення завдань по посиленню системи протиповітряної оборони та перехопленню повітряних цілей, таких як ворожі літаки тощо. Ось, але загалом за історією своєї експлуатації цей літак зазнав ряду модифікацій, що в принципі дозволило його віднести до так званих багатоцільових літаків.
За даними французьких ЗМІ, у першій партії буде 6 літаків. Три з них – винищувачі «Mirage 2000-5», які можуть бити по наземних цілях керованим озброєнням.
Це літаки четвертого плюс покоління, тобто, якщо ми кажемо про їхні можливості, то це більш сучасні літаки, які зараз будуть на озброєнні в Україні.
«Mirage 2000-5» має дві 30-міліметрові револьверні гармати, а також 9 підвісних точок, що дозволяє йому нести ракети та авіабомби загальною масою 6300 кілограмів.
Авіабомби JDAM, авіабомби «Хаммер» французькі, ракети Storm Shadow, «Скальп». Додатково є внутрішні, додаткові є ракети, які можуть передати нам це повітря-повітря, які будуть використовуватися для захисту повітряного простору.
Бойовий радіус застосування цих літаків, як правило, складає до 1600 кілометрів, тобто по своїм характеристикам вони є достатньо близькими до таких радянських літаків, як Су-30 або російські радянських літаків Су-27 або російські літаки Су-30.
А головним завданням «Міражів» буде ураження ворожих цілей ракетами та авіабомбами, вважають експерти.
І ключове завдання в перший період часу оцінюється для цих літаків – це бути саме носіями крилатих ракет типу «Скальп» та Storm Shadow, у зв'язку з тим, що раніше для запуску таких ракет використовувалися ще радянські платформи типу Су-24.
Тому поповнення нашого авіапарку французькими винищувачами суттєво підсилить нашу спроможність завдавати ударів вглиб Росії.
Поява нових літаків типу «Mirage 2000» 5F дозволить зняти обмеження на кількість фактично ракет для одночасного залпу, які можуть здійснюватися за рахунок додаткової кількості літаків «Міражів».
Та підсилять підтримку з повітря на лінії фронту, бо ці літаки можуть використовуватися як носії керованих авіабомб. Міражі відчутно підсилять нашу військову авіацію і зможуть ефективно працювати з іншими літаками, особливо з F-16.
В координації можна виконувати різноманітні задачі, наприклад, міражі будуть виконувати удари по наземних цілях, при цьому літаки F-16 їх можуть захищати, тобто закривати повітряний простір для того, щоб вони не були уражені якимось іншими засобами.
І, звісно, міражі покращать нашу систему ППО, що дозволить ефективніше знищувати ворожі ракети та дрони камікадзе під час масованих російських атак.
Але, звісно, щодо характеристик з точки зору знищення повітряних цілей, то дана модифікація, вона все ж таки поступається, наприклад, тим самим можливостям по виявленню знищення повітряних цілей F-16.
Скільки всього Україна отримає міражів, наразі невідомо. У ЗМІ наводять різні цифри – від 20 до 40 винищувачів. Однак їхня кількість, як і F-16, точно зростатиме. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.